Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, важливі новини з Польщі для українців. Друзі, хазяїн хостела для українців у Польщі отримав мільйони злотих, а мешканці живуть в нелюдських умовах. Близько чотириста п'ятдесят осіб проживає в нелюдських умовах в одному з познанських хостелів. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей почули цю інформацію. Отож, друзі, до редакції газети «Виборча» надійшов лист від незадоволених мешканців, українських біженців, які проживають в цьому хостелі. Він знаходиться на вулиці Варшавська, тридцять дев'ять дроб сорок один в Познані. Як стало, друзі, відомо, жителі гуртожитку бояться вголос говорити про свої проблеми з проживанням, оскільки в хостелі повсюду встановлені камери. Також вони зазначають, що власник житла легко може виселити їх за будь-які нарікання. Отож, авторка листа розповіла, що проживає в хостелі разом з дітьми, її чоловік зараз воює в Україні, жінка ходить на підробітки, але цих грошей не вистачає на оренду окремого житла. Отож, друзі, як вона зазначає в цьому листі, їжі на всіх не вистачає. Я працюю, тому намагаюся не брати їжу, щоб вистачило іншим. Кухні є разом з туалетами, в електроблоках плавляться дроти, діти брудні, бо гаряча вода є лише два рази на тиждень. Кажуть, що котел зламався, газ дорогий і що взагалі начебто ми винні, бо йде війна. Дах дирявий і тече, грію воду в чайнику і перу руками, бо тільки три пральні машини на п'ятсот людей і немає можливості випрати білизну, бо розклад розписаний на три місяці вперед. Діти не мають можливості та умов для навчання. Отож, друзі, в гуртожитку проживають переважно жінки та діти. Діти шкільного віку ходять до сусідньої школи. Директор закладу знає, що українські біженці в хостелі не мають умов для навчання. Вона могла повідомити про це відповідні служби, однак саме цього і бояться українські матері. Вони знають, що якщо не забезпечити гідні умови, то з них можна забирати дітей. У будівлі проживає близько чотириста п'ятдесят осіб, за кожну з них власник отримує від держави сімдесят злотих на день. На ці кошти він повинен забезпечити проживання, харчування. При такій кількості орендарів на рахунок власника надходить близько дев'ятсот п'ятдесят тисяч злотих на місяць. Санепідемстанція наклала на власника будівлі два штрафи в розмірі аж п'ятсот та тисячу злотих, чомусь дуже мало. Він також сповістив повітового інспектора будівельного нагляду міста Познань та міське управління Державної пожежної служби про численні санітарно-технічні та гігієнічні порушення. Отож, власник житла, друзі, поки ніяк не коментує цю ситуацію. Отож, друзі, власник цього хостелу дійсно грубо порушує закони.
Гроші, які він отримує на біженців з України, він не вкладає ці кошти в хостел, не вирішує проблем біженців. Санітарно-епідемічні служби і взагалі ті служби, котрі повинні слідкувати за цією ситуацією, м'яко кажучи, теж нічого не роблять. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!